Від початку року в поліції Волині зареєстрували 110 випадків шахрайства, каже поліцейський Ігор Лівошук. Сума збитків становить понад 400 тисяч гривень. Шахраї працюють, зламуючи акаунти у соцмережах та випрошуючи гроші від імені нібито реальних осіб, говорить поліцейський. 19 червня жителька Луцького району, отримавши повідомлення від сусідки з проханням про позику, переказала 3 тисячі гривень. Про це жінка розказала Суспільному телефоном.
Прийняла за чисту монету. Думаю, четверо дітей, випускники має в школі. Ну, щось я отак, з доброї своєї душі. Я її запитала, яка сума? Ну, 3 тисячі. І вона тоді скинула мені номер карточки, ну ніби так якби з нею переписувалася. Через півгодини вона потім пише, що вибач, мені незручно, а якщо можеш, може 5. І тоді я вже давай до неї дзвонити. Як стала перекидати цю суму, до мене позвонила моя ж дочка, каже, ти дуже добра, завжди любиш всім допомогти, не здумай кидати гроші. Ну, то я вже сама побачила, що я влізла.
У травні шахраї зламали акаунт лучанина Ігоря у соцмережах та розіслали повідомлення усім контактам із проханням позичити гроші.
Начебто в мене проблеми і мені терміново потрібна сума в 7 тисяч гривень. Буквально через кілька хвилин мій телефон почав розриватися від дзвінків телефонних, а також в інших соціальних мережах почали приходити повідомлення з запитаннями, а що в тебе трапилось, яка біда, може, тобі дійсно гроші потрібні. Хто, напевно, десь чув такі ситуації, то вони більшість давали там відсотків до того, що це була зламана сторінка, і я б в такій формі кошти б не просив би.
Поліцейський Ігор Лівошук каже, після отримання подібних повідомлень перевіряти інформацію, яку отримуєте, та не переказувати гроші на невідомі рахунки.
Рекомендуємо зв'язатися безпосередньо з людиною, яка до вас написала. Якщо не виходить до неї дотелефонуватися, то зв'яжіться з її батьками, родичами або спільними друзями для того, щоб з'ясувати ситуацію. Варто також і подбати про надійний захист ваших облікових записів у соціальних мережах або у месенджерах. Рекомендуємо встановлювати складні паролі. Також не заходьте до своїх аккаунтів з чужих пристроїв та не переходьте за невідомими посиланнями.
Якщо стало відомо про те, що ваш акаунт зламали, попередьте про це друзів та знайомих, аби уберегти їх від можливої втрати коштів, каже поліцейський. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.